Йо-майо.
Та йди нахуй, сука, єбана. Хорош.
Нема пушки.
Він біжить тебе. Хорош, кра- просто краще.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Здорово.
Здорово!
Зразу топ один берем чи розкачуємося?
Понятно, що зразу, і на вихід, і все, до завтра.
<laughs> Ти замітив, у нас коли була перша катка топ один, то все, потім вже наступні всі не йшли.
Сука, якась паскуда летить з нами, прикинь.
Двоє.
Дві паскуди летить з нами.
Я на ту халупу нажу. А, він туди.
Я на оцю.
Блін, я ні туди, ні сюди вже.
А, нема пушки.
Я на дворі знайшов якийсь Томпсон і М двадцять чотири. Що, на дворі ніц нема?
В натурі. Бомба нахуй.
Ходи до мене в хату.
Е. Він яку падав? На жовту?
Не, він... с- Тут я буді один. Накидав йому. А один справа десь.
О, перебігає.
Угу.
Він десь за хатою.
Угу. То по тобі? Що ти лупив?
То я. Блядь, треба було ще, ще, ще довше ту бомбу тримати. Він десь внизу жовтий.
Яка в тебе зброя?
А якого хуя я перезаряджаюсь тоді, коли не те?
Тут. Один на жовтій.
А один за будку.
А один на оранжевій, зараз його нокну.
Оранжевий. Під моліки, блядь.
Оранжево нокнутий.
О! Оранжевий нокнув.
Та. А другий на жовтій.
Та якого хуя, ну блядь? Зразу в'їбало получив, тільки скочив.
Ого!
Забей, там макрощик.
Похилься.
Я йому соляру розлив, підпалив.
Він тут, ні?
Під хатою. Ще не зайшов. Тепер пішов піднімати.
Ну він мені...
Маєш, маєш аптеку?
Ні.
Дав. Тем пушити зразу того.
Йдем. Він щось кинув вроді сюди.
Він його вроді не резнув чи резнув.
Лучше.
Долбойоб сорок чотири, в нього нік дві.
Єбан.
<laughs>
Ну ти й долбойоб сорок чотири, блядь.
Ну ты долбоёб, сорок четыре.
Десь який в мене хп.
А лут них піздець. Та чмо з якимись, блядь, тими грає?
О, аптека.
А, на ламберш.
Бачу типів. Тут во бігають на жовтій.
Де?
О, прям тут. Не лутає там ті штуки. Вот, лупити йому? Промазав.
Опа?
Ні. А як? А він з першої дає. Тачка.
Що тут іде? О.
Лупи, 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 лупи. Я його висадив.
О, там вийшов наверху.
Братан, тут во добитий. Добити треба. Їдем до них. Давай.
Їде.
Бля. Гранату маєш кинути зразу?
Безешки тільки.
Пофіг, кидай.
Во за тим.
Свалим на столі.
Нас, нас звідтам їбуть.
Угу. Тут вот ті біжить. Ззаді, ззаді, жовта. Йо-моє. Їдем до нього?
Їдем?
Вже пізно, старий.
Він побіг назад в цю хуйню.
Він когось там відсилював. Бачу.
Де?
Я беру тачку.
А маєш дим?
Має.
Щоб у тих залутати.
Давай.
Во, лежить. Чуєш, на оранжевій лежить тупо.
Не бачу.
О!
М, Нам щось треба робити. Нас ззаді тулять.
Блядь.
Будемо лутати тих чи ні?
Та тачку забрати.
Бля, мене з оранжевою голову дали. Кудачик.
Блядь, то тип що третього мав, прикинь?
Ну лутай, е, дим продовжує. Ти забрав все третього?
Та.
Добро, я маю римку, якщо. Давай чухаємо звідси. Тут у нас є нива інша, чуєш?
Сука, в жопу мені попав.
Дати тобі дим? Може десь авік стріляє. То по тобі?
Та вроді ні.
Може пішки йдем? Сюди, наприклад.
Та нам...
Або тут.
Тода нахуй не та. Тут хуйня.
А маєш якийсь лишній буст?
На.
О. О.
Та да один.
Будемо лівих закривати. Попав? О!
Во лежить.
Я не встиг. Повзе, повзе. Я попав?
Йдем підпушим тих долбойобів.
Я не встигнем.
Та ми от сюди добіжимо вперед.
Я маю дві гранати. Тачка їде там, во. До них.
Мій дійшов.
Угу. Там до них приїхали.
На жовту?
Я не їхав на жовтій. Ч- Я не знаю, не бачу далі. Все-таки до них.
Заїбок відпіздили заїбок.
Вот, бачу, жовта. Направо побіг.
О, ті падає на парашуті.
Бачу, тулим його. В тій халупі. То кен того, напевно, може підпушим? А, ти вже там?
Я так роблю.
Справа в тебе. Кидай гранату йому.
То який соло був? Соло типи.
Я того другого вбив. І теж соло виходить. Тачка. Я їх не бачу.
Вот там їдуть.
Тулим?
Я так розумію, що це був Кен того, він його викликав чи що.
Не знаю, тут є М двадцять чотири.
Десь до нас їдуть.
Угу. Стали. Не на горбику?
Зліва отут.
У мене в упорі. Два. Його нокнули.
Я поки боліка приймаю. Їх вбили вроді.
Та.
Десь з горки.
Угу, там завік ак- акуратно.
О, бачу, типа. На горці отам сидить ззаду.
У нас ще десь на льоді тут.
О, там о десь був.
Угу.
Дід, помогти, отам.
Хорош.
О.
Нам треба йти звідси, може.
Заповз, сука. Куда?
А на вишку ми не можемо вилізти? Кажу, на вишку на якийсь. Треба у нас тут з усіх сторін.
Десь там очі є. Ну нам вже треба звідси уйобувати помаленьку.
Ну то чухаємо, у нас є машина, поки нам дають.
А куди ми поїдемо?
Пофіг. Десь в зону.
Нам треба в той лід до тих типів їхати. Бо інакше нема куди.
А, бля. Та пофіг, їдемо, ну а що робити? Чи не їдемо? Нам вже пробивають коло, стай.
О! Та то не пробивають коло, то по мені їбуть. Та й нокнути одного.
Блять. О, авік вже стріляє знову.
Бачу, типа, але сітка мішає поставити метку.
До нас їде.
Тут, тип. Нокнув одного. Того добили мого зразу.
Я добив. От і бігає.
Бачу. У нас на жовті ще тип справа, чуєш?
Їдем.
Давай, у нас тут є нива.
Їдемо туди.
Чи їдемо на дачу? Добре, їдемо на дачу. Жми, жми, жми. На оранжевий тип.
Ей, вони там лупляться якраз.
Оцей з авіком, з барілом, там якийсь жорсткий. Тачка ззаді.
Вот там.
Ззаді тачка, дід.
Похуй мені на неї.
На нас прямо. Ой-ой-ой-ой.
Там о бігає.
Хилюся, я одному дуже сильно дамажив. А ті, що в порі були, живі?
Є там ще, є там один з тим. От там о за камнем тип.
Бачу.
Біжить до мене.
Помагаю. Біжу.
Ти би мав його бачити зліва.
А він звідки біжить?
Центру. Є хтось кинути?
Куда?
Або де тачка. От тут тачка.
Ні. Ні. Я тільки флешку даю.
То ти мого добив. Там ще один має бути.
Не бачу. Тут два ящика. Він живий був, той, що цей. Той, що ти кажеш, твій. В нього знаєш, що було? Та штука, що швидко рісає, забрав. І в того було.
Я візьму.
Я тобі зараз кину. Телефон. Нам же телефон не треба буде. Тобі, Ремко, треба щось похилити?
Треба.
На. Дав.
Нам треба хуярити.
Зараз так і зробимо.
Там ззаду ще біжать.
Чую.
Та все, хватить лутати.
Я готовий.
Де та тих ззаду їбати. Ти ми кидали.
Вот.
Я.
Все.
Ясно. Там вот.
Ну, угу, нас коло пробите.
Та в нас там тачка є. В принципі, можемо сюди вот добігти.
Будемо їхати? А добіжимо? У нас ще зліва вроді були.
Вон на кораблі сидить.
Ззаді! Його вбили?
Ні. Я нокнув його. На оранжевій був.
Там два? У
Ні, я на кораблі стріляю.
мене один. Тут. Жовта. Все. Хілюся, дід. Він у соло лишився.
Давай. На кораблі один.
То він останній. Як будемо його викурювати? У нас машини немає, у нас open.
Та він теж не в зоні. Я маю е, чотири дима.
Я його не бачу.
Вон наверху сидить, наверху. На самому верху зліва пікає, за такою бочкою, бачиш?
Я розумію, бачу. Все. ТОП один, ставимо лайки, коментарі. Всім дякую за перегляд. Дивимось damage. Дід, я там йому в кінці таку приписав шляпу, <laughs> прямо в ліве око. дев'ять кілів, братан. Так, по демеджу вісімсот чотири, сімсот п'ятдесят чотири. Нормально дали. Ти є?
Угу.
Що скажеш?
Та нормальна каточка.
Ну.